Добрий день. Так, так. <laughs> Реклама ваш день. Так, так, поїхали, закляття поставили, чи-чи-чи-чи, погнали далі. Е, знов брехня. Я буду завжди до неї вертатися, поки я не навчу людей не брехати. Хай навіть десять людей перестануть брехати, то я буду дуже довольний. Брехня. Ви... Я спілкуюся з людьми, і люди не розуміють, що із-за брехні розпадаються їхні сім'ї. Так я ж нічого не робила, я нічого не робила, так ти брехала. Ну таке во благо, якого блага? Свого. <laughs> Дивіться, розказую, я ще раз розкажу, що таке брехня. Повторюю, брехня – це недоговорка. Ковтнули слово, хотіли сказати, промовчали. Схитрили, маніпульнули, зробили схему. Поняли? Це все називається брехня. Поняли? І не оправдовуйте ніде себе. Це є брехня. Зрозуміли, так? Ідемо далі. Дивіться, його ніхто не висвітлює. Всі брешуть, і я буду брехати. Ти не розумієш, сім'я розвалиться. Блядь, ну хай валиться. Що ви ставите на кону сім'ю? Так вас її вже нема. У мене є сім'я, діти, хата. Блядь, яка тебе сім'я? Успокойся. Яка сім'я? <clears throat> Ти брехав. А якщо ти вже брехав, то тебе вже нема нічого. Успокойся, розслабся, розслаб булки, блядь. Ви послухайте. Брехня. Брехня. Ви брешете, бо думаєте, що вас ніхто не узнає і ніхто не просіче. Тому що його не видно. Тільки ви це знаєте. Ну, духовний мір, вищі сили, наставники, <laughs> вони читають ваші мислі, вони все відкрито, ваша черепушка. І всі ваші мислі вони знають. І записують кожне ваше слово, за яке ви будете платити. Да, ви мене можете обманути, дитину можете обманути, коханого можете, вони ж знають, кому ви брешете. Вони знають, кому ви брешете. І ай-яй-яй кажуть, ну нічого, нічого, подожди, подожди. Ви брешете не мені, не комусь. Ви брешете собі. Чому я кажу людям, що високий рівень бути чесним перед собою? Дивіться, коли ви відкриваєте собі Творця, Бога в собі отут, любов до себе, віру в себе, довіру в себе, і тут Творець у вас появляється, він тут Творець є, то ви брешете. Чому я кажу, треба головне не брехати собі. Не комусь, а собі не брехать. Бо ви брешете собі, ви брешете автоматично Творцу. Богу брешете.
У вас Бог всередині, і ви брешете. Це безглуздо, ви це розумієте? Це безглуздо. Ви предаєте Бога, Творця отут, щоб збрехати комусь тамо і бути вигідний, получити дявку чи гроші получити. І ви себе ще можете ставити вище чесних людей? Люди, опустіться. Ну, дивіться, ви можете на своєму рівні уніжати вищих людей себе, я розумію. Но вищі люди не дозволяють вас уніжати. Тому що ви брехло, то ви просто не ця людина. І ця крепша людина, яка чесна, вона вас може розтоптати, але вона цього не ділає. Із поваги до себе і любві до Творця. Не ставте себе вище. Ви брехун є брехун, і все, цьому крапка. Хочете змінити з сьогоднішнього дня, починайте робити. Звертайтеся, я допоможу. Ви будете говорити: дякую, Юрій, дякую вам, що ви мене зробили. Те, що ви будете кайфувати від цього міра не ілюзорного. І будете дивитися на цих брехунів. <laughs> Ісполняє, блядь, Тарас Шевченко, говорю. <laughs> Да? <laughs> Понімали тепер, що брехня насправді дуже важлива, бо вона ісходить вас з звідси. Вона у вас всередині і творець вас всередині. І ви самі його предаєте і самі получаєте наказання. Предательство.